Принесла од Наталії оце орлики або водозбор, або ще аквілегія, так її називають, здається, аквілегія. У мене такого кольору немає. Ну і не знаю, звичайно, ці, ці квіточки відпадуть, але коріння ж буде, мабуть. Ну, <laughs> Наташа каже, ой, вони ото як, як бур'ян. Я їх, каже, вирубую, викопую, ну і я трішки взяла. А чому ходила? Я сьогодні зранку включила туман по всьому городу, порозкладала шланги. Добре-добре залилося. І потім, думаю, піду, я поп'ю кави. Це десь було біля одинадцятої ранку. Тільки півчашечки випила, вона телефонує. Ти ще не снідала? Кажу, та ні, а вже час, коли й обідать. А вона каже, я такий смачний борщ зварила, приходь. Ну, я тут півчашечки лишила і пішла. Ну, тож ми там поки по-, пообідали чи поснідали, не знаю. <laughs> Вона говорить, Оля привезла агроволокно, те, що їй потрібно. У нас так холодно сьогодні, навіть не скажеш, що це е, такий весняний день. Подивилася, там плюс шістнадцять. А в мене там огірочки посходили, вже двадцять штук. Ну, щось досажу, щось там в парничку є. Якщо не буде заморозків, я думаю, що з ними все буде добре. Ага. <laughs> Каже, Оля каже, тьотя Наташа, ви як щось там вам потрібно, ну там е, скоби чи що, ви через Ютуб говоріть там, я Мішу пришлю, це чоловік <laughs> її. То ми посміялися. Чому я зараз розповідаю? Ну, я ж знімала її на відео, потім прийшла додому, відреагу-, відредактувала все, загружаю на Ютуб, а воно зависло і все, п'ятдесят один процент, і не знаю, буде те відео чи не буде. Якщо воно не буде загружатися до кінця, то це я розповідаю, що ж ми сьогодні робили. Вона що? А, вона яйця сказала покрашу, бо їй е, племянники привезли там три паски. Кажу, Наташ, нам це не можна їсти. Вона, ну, одну там. Кажу, Наташа, ні, кажу, у мене Вікуля спекла. Умнічка, ну, вони ж там вдома, їм там потрібно. Ну і що я зараз? Я зараз покажу, що я робила тут, чого я там насадила. Ну, та я пополивала тільки і все. І оце зараз посажу аквілегію цю.
Оце я так порозкладала шланги, і вони мені сьогодні добре-добре позаливали, дивіться, і перці, і баклажани, але ж холодно, холодно. І оці теж я і тут поклала шлангу. Трішки я її тут запутала була, перевернула не, неправильно. Ну, а потім поправила, і вона мені достала оцей до цибульки, там уже видно рядочки. Ну, то один томатик там поліг, ну, хай поки полеже, потім я його справлю. І що ще робила? Я й полила, рано-рано встала і малину свою полила. У, у мене онучка дуже любить, вона більше любить малину, чим полуницю. І оце так я тут добряче залила, хай росте, бо вона чомусь така невеличка. Ну, оці томати я сьогодні не поливала, бо я їх вчора тільки посадила. Ну, так, дивіться, рівненькі стоять. Це якраз для них оце погода, то я думаю, що з ними все буде добре, тільки аби отой жук не повзав. Ну, я подивилася, сьогодні нема, він теж заховався, бо холодно, вітер холодний, такий аж, знаєте, пронизуючий. Ну і зараз я посажу водозбор і теж піду додому, бо дуже холодно. Хотіла сьогодні підлити ці пітунії, мабуть, потім уже в понеділок піділью. А, і ще що я хотіла сказати, ну це що то в тому відео я показувала, як у мене розкрились півонії. Ось вони гарнючі такі, бачите? Ну, і я ж говорю, що ось такі кущики, оце вони. А я зірву зараз чотири штучки і поставлю біля портретів дітей. Ось дивіться, які здорові. Ну, не судилося тому відео вийти, значить, так треба. Як моя онучка говорить, все, що не делается, все к лучшему. Ну, може і так. От. І зараз я посажу. А де я посажу? Я посажу там, де оце вони у мене і ростуть. Я отут поставила відро. Зараз візьму лопату, щоб ось у мене тут такого кольору є. Гарненькі вони. Я отут посажу. Прям кущиком, хай вони тут ростуть.
Ну, тут ось посадила і залила добре-добре водою. Ну, я не знаю, оці високі, а оце маленьке то точно прийметься. Ну і розведуться, і будуть у мене отакі гарні. <laughs> Наталя каже, вони як бур'ян. Кажу, та хай ростуть. Ну ти їм не давай далі, а якимсь колом. Ну вони ж гарно квітують.